Здоровий спосіб життя та любов до спорту ще десять років тому спонукали лісівників області започаткувати проведення спортивних змагань. Більшість команд очолили особисто керівники районних підприємств, беручи приклад з генерала зелених лісів, начальника обласного управління лісового та мисливського господарства, депутата облради Віталія Лісового. Без зміни головуючий оголосив старт і десятої ювілейної спартакіади.
Десяту ювілейну спартакіаду працівників лісового господарства області, присвячену двадцятій річниці незалежності нашої України, оголошую відкритою.
І ще до початку змагань спортсмени отримали перші нагороди. Три роки поспіль загальнокомандне перше місце займав колектив Шепетівського лісгоспу. За це й отримав на вічне зберігання перший перехідний кубок спартакіади.
Перехідний кубок командний вручається на вічне зберігання у цьому колективі Шепетівського держлісгоспу.
Наймолодшому учаснику цьогорічних змагань дев'ятнадцять, найстаршим – за шістдесят. Спортивний азарт та жага до перемоги об'єднали їх на спортивних майданчиках Славути. Саме тут проходила перша, а сьогодні ювілейна спартакіада.
Це десяті наші змагання. Ну, я скажу, що вони проведені, на мою думку, на доволі високому такому рівні. Та й взагалі попередні змагання також вони мали високий рівень. Ну, лісники завжди відмічались такою організованістю як в роботі, так і в спортивних змаганнях.
Суворі державні чоловіки, які сьогодні оберігають та